Величезний привіт! Це програма «Гармонія». Тему, яку ми сьогодні розглянемо, ми вже підіймали у нашій програмі неодноразово, це дуальність. Взагалі, з чим її їдять, так би мовити. Ну і, власне, про це сьогодні я поговорю з фахівцем з езотерики Олександром Шинкаруком. Привіт тобі великий.
На хвилі любові і гармонії вітаємо вас всіх нас, дорогі слухачі і дорогі наші телеглядачі.
Ну, на сам початок, Олександра, давай розпочнемо з того, що освіжимо, що ж воно таке дуальність? Ми говорили, ну, але це десь було, мабуть, уже рік тому.
Ну, ти знаєш, ми говорили взагалі просто про існування такого поняття, як дуальність. Дуальність – це, власно, друзі, якщо ми хочемо з вами десь дійти якогось розуміння, ми не хочемо нав'язувати свої погляди, але це є, розумієте, от сьогодні ми так трошечки розглянемо цю концепцію або це розуміння. Дуальність – це є спосіб мислення, це те, в який спосіб, яким чином ми реагуємо на ті чи інші речі, яким способом ми чинимо в ті чи інші ситуації, коли в нашому житті випадають якісь обставини, умови і середовище.
Тобто добро, зло, як ми реагуємо на це, як ми ділимо фактично, так?
Це якщо, Оленко, дивись, якщо ми хочемо розглянути просто цілковито і повністю те, що називається, то ми просто розглянемо, що наш навколишній світ, він складає собою якусь певну систему вібрацій. Для нашого фізичного світу притаманний ряд вібрацій, які ми називаємо там рідкі, газоподібні, тверді вібрації і так далі, так далі, так далі. Наприклад, якщо ми візьмемо ліву півкулю нашого головного мозку, вона сприймає і фіксує навколишній світ як щось тверде. В практиці людства, медицини, науки було зафіксовано унікальні випадки, коли, скажімо, в людини внаслідок якоїсь травми або з народження блокувалася ліва півкуля, то у людини знімалися кордони сприйняття світу, тобто вона абсолютно по-іншому сприймала світ.
Це не божевілля?
От в тому то річ, що це не божевілля, і в тому, що людина фактично розширювала свої межі. Тобто це, знаєш, як от для коня зняти шори. Він не бачив раніше ні одного іншого простору, тільки ось цю доріжку. І ці випадки, до речі, в інтернеті є фільм називається «Шлях пізнання чи прозріння Джулі Тейлор». Він є на багатьох сайтах, розміщена ця інформація. Власне, як людина розширила це розуміння. І коли я завів розмову на попередній зустрічі з нашими одноклубниками, то сказали, що на Прикарпатті також існує така людина, у якої, скажімо, від травми в дитинстві ліва півкуля була травмована, і людина живе за рахунок лівої півкулі.
Для багатьох це нонсенс.
Права була травмована. Чи ліва травмована і з лівою живе, так?
Ліва. Ліва – це наша логіка, це наша частота і рівність кордонів.
Я розумію, так.
Це те, що вкладається у тверде сприйняття. От є речі, є мікрофон, є стіна.
Так.
Оце моє розуміння.
Логіка.
Так. А в людини ця частина була, скажімо так, блокована, і людина стала абсолютно вільна. Вона просто без кордонів, без обмежень, вона сприймає світ, і вона здатна спілкуватись на значно вищому рівні, передаючи інформацію і ділячись тим, що вона має в своєму потенціалі.
Угу. Ну, а можна взагалі, от Норбекова, наприклад, є такі заняття, як напрацьовувати, скажімо, більше робити лівою рукою різноманітних там вправ, до прикладу, там писати вчитися, там зуби чистити і так далі.
Я розумію, Оленко, так, з свідомістю можна працювати, тому що будь-який ось цей рівень вібрацій, це є свого роду, ну, величина не є настільки стала, вона піддається якомусь резонансному моменту.
Чи можна напрацювати от оце?
Момент якраз ось резонансу, він створюється завдяки тому, що ми, як люди, потрапляємо в якісь певні обставини, в певні якісь ситуації, і тоді наше тіло діє на якісь, ну, дає реакцію на якісь там обставини нашої реальності. І ось, власне, коли людина потрапляє в ту чи іншу ситуацію, завдяки нашій свідомості ми починаємо реагувати.
Угу.
Тобто, коли ми починаємо з вами, ну, сприймати щось, реагувати відповідним чином, ну, до прикладу, наведу такі прості сприйняття, да?
Так, якось простіше.
От, наприклад, коли в нашому житті трапляються люди, ми багатьох їх знають, ну, такий прототип сумних, завжди, скажімо, таких збідованих людей, які почуваються, можна і так сказати, які почувають себе завжди нещасливі, їм чогось бракує, вони завжди хочуть чогось більшого, вони врахують, що вони здатні на щось більше, але їм на це бракує часу, свідомості і терпіння.
Такі російської нитики. <laughs>
І от вони завжди ниють, і вони рахують, що ну звідки це може початися, коли в їхньому житті нема жодних підставин для цього.
Все ж так погано, так?
Так, але поряд існують люди, і в цих людей все якось зовсім по-іншому.
Ну, на їхню.
Іначе, якщо небо хмарне, для них все рівно радісна якась є новина, якась є усмішка, якась ситуація, тобто щось є таке, що людину десь зсередини підігріває. І коли ми задаємося запитанням, розмовляючи з цією людиною, з'ясовуємо, що в цієї людини є те, що називається рівень іншої свідомості, тобто вібраційний момент резонансу з життям полягає в тому, що вона не знаходиться тільки в рамках от цього світу, а вона робить певні запити, і ці запити в неї пов'язані з спілкуванням з вищим я, те, що вище від людських проблем. І тоді, от те, що ти кажеш, це можуть бути і фізичні дії, якщо там по різних методиках. Звичайно, у нас є багато метафізиків, подвижників, які рухають цей світ, тому що ми в фізичному тілі, нам потрібні якісь певні фізичні дії. Звичайно, коли ти працюєш на лівій стороні, воно працює на праву півкулю.
Відповідно, так.
Але я говорю зараз про те, що ми з тобою піднімаємо сьогодні як аспект дуальності, який пов'язаний з свідомістю.
Тому, коли ми говоримо про людей, які є в тих енергіях дуальності, які не сприймають і не розуміють чогось іншого, а знаходяться тільки от в своєму маленькому світі і постійно ниють, вони тільки от там і ніде інше.
Угу.
А людина, яка почувається щасливою або радісною, вона, в принципі, зробила важливий висновок. Начебто в житті їй ще нічого суттєво не змінилось, можливо, але вона змінила спосіб мислення. І її свідомість починає переходити на значно вищий рівень. Вона встановлює свій контакт уже з наступним виміром. Четвертим і п'ятим. І тоді для людини, хоч ще поки все залишається в тому ж, наче 3D рівні, але вона починає рухатись вперед, її вже починають вести. Так якби вона закинула, знаєш, вперед якісь мотузки, і її починають уже піднімати. Вона починає шлях сходження. Це у кожного з нас.
Що ще можна, скажімо, як свідомість можна напрацьовувати, знову ж таки, як розвивати до вищого рівня, власне?
Оленка, так, ти знаєш, от, власне, що те, що ми з тобою навели як приклад, він полягає в тому, що це яскраве підтвердження того, що ось ці всі дії або ця вся наша реакція, це є не настільки плід нашої свідомості, свідомість, власне, відображає, але відповідально за це є наш розум. Наш розум – це є спосіб нашого мислення. Це, власне, в той спосіб, як ми приймаємо ті чи інші рішення або метод дій, коли у нас в житті постає уже як продовження чогось у сприйнятті. От ми щось відчули, і яким способом ми почнемо реагувати на це, от проявляється.
Ну, от, наприклад, давай.
Ну, наприклад, це я тобі щойно навів приклад про <laughs> тих людей, які в житті існують, але ми говоримо зараз про те, знаєш, як можна переключитися. Тому для нас дуже важливо, завжди важливо, це от внутрішня зосередженість, щоб ми пам'ятали, що в нас є щось, що значно більше представляють нашу душу, наші аспекти. Власне, коли людина спілкується зі своїм вищим я, вона не просто працює за рахунок однієї півкулі, а вона встановлює свій гармонійний контакт із тонкими тілами, астральним тілом.
Спілкування з вищим «я» – це фактично є і та сама медитація, і молитва.
Медитація, молитва, налаштунок. Людина може практично 24 години перебувати в активній медитації, коли вона не задається якимись такими постійно важкими проблемами, а мається на увазі, що вона з легкістю сприймає то чи інше. Знаєш, філософія десь вищих вчителів, які нам сказали, зміни свої думки, і ти станеш Богом. Власне, напевно, з цього і починається рух у кожного із нас. Коли ми сприймаємо світ не як постійне випробування, а як якусь низку уроків, які нам щось дають. Зрештою, знаєш, виникає запитання, чому в нашому житті стільки різноманітних якихось випробувань, якихось таких ситуацій. Коли ми з вами, як душі, погодились на експеримент спуститися у цей світ, у цю прекрасну землю, ми, власне, хотіли дізнатися, що ж таке є, напевно, любов, тому що, перебуваючи там, в абсолюті, ми знали її як прояв лише безумовної любові.
Коли ми опустились сюди, ми відчули світ із різноманітних випробувань. Одне із них – це зло. І наскільки для нас стало важливим, щоб оце розуміння, що таке є зло, або що таке, чи що ми маємо.
Ну, я думаю, не тільки любов. От, власне, ти сказав відчути тільки любов. Ми спускалися для того, щоб відчути кожне почуття.
Оленко, а воно
Ніжність, турботу, любов і зло, <laughs> і мабуть, всі-всі.
якраз, знаєш, і складає ось цей загальний такий малюночок, оцю картинку, тому що нам, проявившись у цьому світі, втілившись у це життя, було дуже важливо, коли ми почали розуміти в цьому світі, що він дає нам можливість в цьому еволюційному процесі пройти якісь дуальності.
В процесі дуальності, до речі.
Дуальність, ми ж кажемо, це є те, що ми діємо, яким способом мислення ми сприймаємо і реагуємо на ту чи іншу ситуацію в житті. І для нас дуже важливо, коли ми починаємо сприймати світ не просто, знаєш, от як щось складне або гонка якась з перешкодами, забіг з перешкодами, а коли ми сприймаємо це як якісь певні подарунки. Наприклад, часто в житті ми стикалися з тим, що десь фактор дуальності у нас подавався з такого моменту. Це, наприклад, як ми в тій чи іншій ситуації проявляли чистоту і чесність. Ну, наприклад, кожен з нас там чи має дітей, чи десь поряд з дітьми, чи ходить на роботу. І от коли, наприклад, я думаю, неодноразово ми спостерігали ситуацію, коли мама виховує дитину, вона починає їй, надаючи якихось там наганяє, рекомендацій, да, вона її там тлумить і каже, я її виховую, я її картаю, я її інколи, може, лупцюю тільки з позиції того, що я дуже її люблю.
Рекомендації.
І знаю, коли я її зараз от буду отут так от сильно, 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 сильно проявляти свою турботу про неї, то я з неї просто виб'ю все погане, і в ній залишиться тільки хороше. Я цими діями хочу показати, наскільки я її люблю. Або ж ті люди, які десь працюють в колективі, і от вони прийшли на роботу, вони ходять, і в колективі вони зустрічають людей, які ну не зовсім їм приємні, або керівник, який в лапках ну не зовсім симпатичний, гармонійний у відношенні, але всі роблять милу посмішку і
Улибаємося і машемо.
так, знаходять спосіб такий, як би то безконфліктним способом, так же ж легше, та обійти ці всі гострі.
Обійти. Ну, не всі, звичайно, що так думають.
Але всі знають, що це не поза очі, а це називається простими людськими словами лицемірство.
Лицемірство.
Все полягає в тому, що в нашому житті завжди присутні істоти, які є в певній мірі таким, знаєш, подразником нас. І вони побуджують нас, щоб ми оцінили об'єкт цей, оцінили ось той резонанс, який він нам дає. І щоб ми могли на рівні фізичного тіла просто прийняти його таким, яким він є, не вдаючись в осудження, не вдаючись в оцінку тих дій, а просто його сприйняти, яким він є, і цього це все. Тоді ми погасимо ось той резонанс, який між нами існує. І ми не будемо займатися його ні вихованням, ні перенаправленням. Він є для того з якоюсь певною метою, чогось він існує в нашому житті, як відображення, можливо, якихось певних рис. І коли ми його будемо сприймати таким, яким є, справи почнуть вирівнюватись, значно вирівнюватись. Дивіться, дуальність нас підштовхує до того, щоб ми завжди сприймали от з того, власне, що ти починала, що наш світ, він існує як добро і зло, ніч, день, холодно, гаряче, чоловік, жінка. І, власно, здавалось би, що до чого ми рухаємося? До якоїсь, напевно, вищої свідомості, да, про ту, яку ми говоримо. Чи в тій іншій свідомості існують такі концепції?
От, власне, мене дуже взагалі це цікавить, тому що фактично інь і янь, знову ж таки, і це все складова наша, і вона складається з двох, не з п'яти, не з восьми.
Оленка, чим вище ми піднімаємося, наприклад, переходячи у наступний розряд свідомості, яка буде зазначати нам просту річ, що там не існує уже такого поняття, ну, це поступово ми туди <laughs> рухаємося.
Там абсолют? І коли буде той там?
Оленка, бач, зміна нашої свідомості – це не є механічний спосіб, що ми можемо, умовно кажучи, лягти там, запросити якусь певну ситуацію, вона тобі матеріалізовується. Цей процес має відбутись поступально. Це не є система руйнування. Наприклад, у нас та дуальність і те сприйняття, це є був спосіб збору інформації, це був спосіб набуття досвіду. Тому ми, знову-таки, щоб ми не підкреслювали і не, скажімо так, розвивали концепцію дуальності, але в самих її гірших штрихах, ми розуміємо, що дуальність дана нам для того, щоб ми зібрали щось в цьому житті. І на базі цього ми будемо добудовувати щось інше. Можна встановлювати контакт у формі тих же ж простих медитацій, молитв, звернення, розуміння себе і прислуховування до свого серця, коли ти зможеш просто встановлювати вищий контакт. І тоді ти вже будеш більш врівноважений, будеш вбачати і отримувати інформацію напряму, не від когось, не з якихось загальних кулуарів, які виникають в зовнішньому світі. І тоді ось це твоє сприйняття світу, воно стає більш рівнішим. Я думаю, всі дуже пам'ятають просту фразу Ісуса, який є свідоцтво для нас. Це є перехід у п'ятий вимір, власне, п'ятого виміру – це рівень христосвідомості. Не суди, да не судим будеш.
Тобто, ну, якщо правильно я зрозуміла, такий, ну, не те, що підсумок, але, скажімо, обґрунтування цього всього. Фактично, у нас є зараз дуальність, добро і зло і так далі, день і ніч. Ми повинні, нам бажано перейти в, скажімо, в єдність цього всього і ставитися до кожної ситуації, до кожної людини, до всього, що нас оточує, з добром і з любов'ю. Тобто, фактично відштовхнути чи якось відокремити від себе оцю другу частину.
От в тому то річ, нас всі світи, все світотворення називають світи, що борються. Тобто наш світ, планета Земля – це світ, який бореться. Звичайно, у нас є право вільного вибору, право, і це святий наш обов'язок. А єдине, що ми маємо можливість, те, що ти кажеш, дійсно оцінити, з чим ми маємо справу. Суть дуже важлива, щоб ми зрозуміли, звідкіля ми йдемо і до чого ми йдемо.
От, власне, до чого ми йдемо? Тобто я правильно обґрунтувала, чи воно так десь на середина наполовину?
Так. Ні-ні, Оленко, те, що ти сказала, саме важливе прозвучало в тому висновку, це те, що як ми обираємо цей напрям руху. Він для нас полягає в тому, що ми вже не йдемо у різних векторах, а ми йдемо до золотої серединки. Власно, коли ми потрапляємо в ситуацію золотої серединки, у нас тоді не виникає ось цих, знаєш, діаметральних якостей в оцінці того чи іншого явища, чи тої чи іншої людини. От дивіться, як важко нам сприйняти те, що хтось, ну, наприклад, ми просто завжди звикли оцінювати щось. Коли ми оцінюємо, ми в кінцевому випадку починаємо засуджувати ту чи іншу людину. Як важко сприйняти, що ті ж самі злодії, гвалтівники, узурпатори, диктатори, вони є, це певний лакмусовий папір або певні важелі в еволюції. І якщо ми переходимо у вищий рівень свідомості, то фактично там ми сприймаємо, що і ми такі самі, ті ж самі злодії, гвалтівники, узурпатори, диктатори, все, що було. Там сприйняття таке, що ми розуміємо все як одне. Тобто колись в історії ми були і тими особами. І тоді ми перестаємо себе сприймати як чимось, ну, скажімо, таким ганебним.
Все одне ціле, тобто все одне ціле.
Так, ми, Оленко, ми перестаємо відштовхувати від себе те, що ми називаємо нашу темну сторону. Якщо ми перестаємо цуратися цього, що називається моментом дуальності в плані наших мислення, наших творів, що ми робили. І ми розуміємо, якщо в попередньому житті я був Дездемона, а ти була Отелло, то цілком ймовірно, що ролі мінялись.
Ну, що так зразу? <laughs> Що так зразу?
Так, от все могло змінюватись, і воно так і є. І коли ми перестаємо даватися в оцінку того, що якщо я був кимось в нашому розумінні зараз людського негативним героєм, і я перестаю себе за це картати, осуджувати, які підстави, яке право я маю робити це у відношенні інших тих людей, які би не були зараз в цьому людському житті. Нас завжди до цього підштовхували великі вчителі, великі наставники, які з'являлися в нашому житті. І це, власне, те відчуття, коли ми дійсно приходимо до золотого розуміння. Надбання цього світу полягає в тому, щоб ми зрозуміли, що все уже є. Просто єдине, що його треба активувати.
Ти є світ безмежний, якщо ти це зрозумієш. Ти є в продовженні відбитку істоти, яка є поряд. Ти є у прояві матеріалістичних об'єктів, які є всьому довкола. І тоді наше розуміння цілком стає гармонійним з природою, що ти є планета, я є планетарний логос, я є людство, я є все. І тоді якесь таке пропадає бажання чинити щось, ну, щоб перечило твоєму внутрішньому статусу.
І от ще одне на завершення питання, у нас залишається одна буквально хвилинка, але от ми йдемо з точки А, це таке земне, приземлене запитання, з точки А в точку Б. Тобто, скажімо, з дуальності об'єднуючи в одне єдине, спільне і гармонійне.
Так.
І що мені від того? <laughs> Тобто, що від того мені буде? Тобто, я прийду, от я так буду все-все-все дотримуватись, виконувати, все дуже гарно-гарно, і врешті я от, ну, якби я розумію, що це дуже приземлене питання, але все-таки, от.
Оленка, ти перестаєш бути одиничкою, яка погрязла десь в якихось випробуваннях складних, в якихось обмеженнях, в хворобах, в якихось суперечках, в якихось складних життєвих негараздах. Ти зрозуміла ось те сяйво, яке десь ти сьогодні проговорила була. Що таке для нас рівність? Що таке для нас мир, спокій? Що для нас радість? Що для нас є відвага і щирість, коли ми в наших дружніх обіймах наших друзів, людей, близьких, рідних. Що для нас є цей світ, прекрасний світ, широкий світ, світ, який не по природі, він не терпить обмежень. І, власно, коли буквально цими днями ми на планеті Земля 23-25 листопада проводили такі загальні дії, які виводили енергію ось цього негативу, обмежували потік дуальних думок, негативних енергій і виводили їх з плана буття, у багатьох прийшло ось це відчуття. Це наша франківська група «Острів світла», це учасники по всьому світу. І коли ми побачили ці картинки, фотографії, деморолики з усього світу, побачили, що по природі нам притаманно все це відчувати колись було. Але, власне, коли ми з вами пірнули глибоко-глибоко, ми відчули твердинь дна, ми штовхнулися, і тоді ми починаємо підйом. Підйом, суть, Оленко, важливий в тому, що ми піднімемося на значно новий рівень. Рівень, коли нас не будуть турбувати хвороби, нас не будуть турбувати проблеми, пов'язані з матеріальними речами. Ми будемо єдині у сприйнятті наших половинок. Це не обмежує нас, що ти повинен бути тільки отак і ніяк інакше. Це, власне, ось той світ гармонії, який всередині, і він буде ззовні. Але це поступальна робота, це складна робота. Вона потребує певних змін. Зміни свої думки, і ти станеш Богом. Це правда так. Ми маємо цю можливість, ми вже нею рухаємося цією дорогою.
Друзі, завжди все доступно, тому що дорогу осилить той, хто йде, а ми з вами уже в шляху. І ми повинні пам'ятати і знати, куди ми рухаємося, для чого ми рухаємося. Тому що це процес, який полягає в тому, коли ми фіксуємось на певних напрямах, на певних об'єктах. І те, що нас веде, це наша любов. Це, власне, те, що, знаєш, коли ми не обмежуємося, я люблю тебе за щось. А ми говоримо тепер, я тебе бачу. Це уже прояв безумовної любові. І коли ми це висловлюємо, тому ми не ставимо якісь рамки, які з чимось пов'язані в часі або в якихось певних матеріалістичних речах. Ми щиро вам цього бажаємо. Любові, розуміння і натхнення у вашому житті, дорогі наші друзі, наші слухачі, наші вірні партнери у цьому прекрасному польоті.
Мені здається, якби не був обмежений час, Олександр міг би ще так говорити взагалі, ну, напевно, як мінімум з годинку-дві, <laughs> це точно. Ну що ж, я бажаю, щоб ваш розвиток у вашому житті насправді був унікальним і багатоплановим, щоб все складалося виключно за вашими побажаннями. Хочу нагадати, що ви можете слухати нас на радіо Вежа 107 FM, а також дивитись нас у всіх кабельних мережах.
І писати.
Всіх кабельних мережах міста на телеканалі «Вежа». Ви можете дописувати свої листи або у Фейсбук, так і називається програма «Радіопрограма Гармонія». Ну і, звичайно, що програма @vezha.org, це все латинкою, на наш імейл. Бажаю вам всім прекрасного, гарного настрою. Для вас працювала Олена Коновалова і звукооператор Андрій Осадчий. Почуємось.